У дитячо-юнацькій спортивній школі імені Юрія Лагутіна триває тренування. Починають з руханки, потім переходять до більш складних вправ. Наступний етап – діляться на команди та відточують взаємодію на полі.
Тренування починається з розминки, далі тоді вже е, йдуть кидки, обігрування, тактика. Все як, як і у всіх лігах, воно все однак. Без розминки не може бути тренування.
Цьогоріч вихованці ДЮСШ показали чудовий результат у першій гандбольній лізі України. Команда «Авіагрейд Константа» за тур до завершення змагань стала чемпіоном України. Протягом турніру спортсмени не втратили жодного очка.
Стосовно виступу команди у першій лізі, е, завдання на сезон практично виповнено. На сьогоднішній час, на жаль, в нашому місті, ну, нельзя проводити змагання. Е, Два тури ми зіграли в Рівнах, один тур зіграли е, в Києві.
Серед тих, хто змагався за чемпіонський титул, шістнадцятирічний Іван. Хлопець ділиться, вже шість років займається гандболом, і досвід гри у дитячій лізі став корисним для усіх в його команді.
Непоганий опит для мене, для команди також. Дуже гарно виступили. За цей рік дуже набрав форму ігрову. В плані розуміння гри, швидкості, обіграшу набагато краще став.
Тож своєї мети у першій лізі команда досягла, кажуть тренери. Тепер зосередились на підготовці до фіналу дитячої гандбольної ліги. На жаль, через нестабільну безпекову ситуацію проведення спортивних заходів у Запоріжжі неможливе. Але за підтримки Федерації гандболу Запорізької області вихованці можуть брати участь у змаганнях в інших містах, додають наставники.
Залишилось три фінальних ігри в цьому році, і де будуть розіграні медалі чемпіонату України в дитячій лізі. Ну, плануємо, і задача стоїть зайняти перше місце.
Наразі у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Юрія Лагутіна навички з гандболу опановують близько сотні вихованців. Набір дітей триває на постійній основі. Починати займатися гандболом можна вже з п'яти років. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.